Зараз поговоримо про телепатію та як розвивати цей навик. Треба натренувати глибший вхід в оцю підсвідомість. Яким чином це можна зробити? Спробувати не говорити. Тобто обмін інформацією телепатичний відбувається без розмов. Відповідно, щоб натренувати цей навик, треба просто перестати говорити. От буквально. Найкраще, найефективніше це можна зробити із близькими людьми. Тобто можете виділити для себе один день і постановити, що, наприклад, не будете говорити цілий день. Попередньо обов'язково попередити всіх своїх там дружину, чоловіка, дітей, з ким ви живете, що ви не будете говорити, і просто це така практика. І суть її в тому, щоб за цілий день ви не сказали ні слова. От просто ні слова, ніякої емоції не видали, не промовили, не там сміялись вголос, умовно, щоб голосу не було чути вашого взагалі. І по ходу цієї практики ви будете помічати, як ви зриваєтесь. Наприклад, хтось там пчихнув. Автоматично йде реакція неусвідомлена. Будь здоров, наприклад. Чи там хтось привітався, там, привіт, зразу теж автоматично привіт. Ви навіть не думаєте над цим. А коли ви починаєте думати, що можна це не сказати, можна рукою махнути, і людина приймає цей сигнал привіт, наприклад.